Вранці Асіят без суперечок погодилася із Зоїним варіантом контракту. Чи то повірений з нею вчора попрацював, чи сама Зоя набула в її очах такого захмарного авторитету, але дракониця більше ні на чому не наполягала. Ну і дівчина сперечатися не стала, погодилася перев'язати себе до Джоя терміном на рік. Ще й бонус запропонувала, сказала, що не поїде за речами. Вночі їй подумалося, а навіщо їхати? Адже можна попросити Даніеля переслати її сумку прямо сюди, якщо вже Асіят згодна платити за доставку. Кривавий ритуал виглядав дуже просто, можна сказати, навіть примітивно. Дракониця розсікла кігтиком шкіру на мізинці дівчини, потім швидко вколола палець Джоя і капнула його кров'ю в Зоїн поріз. Ранку трохи припекло, і вона відразу перестала кровоточити. Про цілющі властивості драконячої крові знають усі. Зоя чекала, що й поріз одразу ж затягнеться. Так в усякому разі стверджували плітки. Але цього не сталося. Дракониця теж була розчарована. Я принесу пластир, зітхнула Асіят і пішла за аптечкою.